Сьогодні готуємо конусну піцу. Смачна, хрустка і підійде навіть на свята. Давайте готувати. Обжарюємо цибулю з грибами. Потім додаємо туди крабові палички, можна нарізати, можна так порвати, яйце варене, філе куряче та твердий сир, майонез і все перемішуємо. Майонез у мене домашній, лаваш у мене був круглий і нарізаю його на чотири частини. Формую такі конуси, як на відео, і закріплюю шпажками, вони потім легко виймаються. Начиняємо їх, потім обвалюємо в борошно, в яйце та в сухарі та обжарюємо в олії до золотистої скоринки. У мене на це пішло хвилинка-півтори максимум. Викладаємо на паперовий рушник, щоб лишня олія стекла. І насолоджуємося, це дуже смачно, головне не забудьте вийняти шпажки. Приємного та підписуйтесь!